Вітаю вас на каналі Бонсай Україна. Мене звати Yaroslav Butenko, і сьогодні я буду працювати з миртом. Цей мирт мені подарувала дружина тиждень тому. У нього частина листя осипалася, оскільки була зміна обставин, де він знаходився. Це у багатьох рослин відбувається. Але він росте у звичайному пластиковому контейнері. Коренева система у нього не сформована під бонсай. Також я вже вдома побачив тут тканевий стаканчик, який точно заважає для розвитку кореневої системи. Молоді листочки у нього розвиваються, тож дерево вже нормально себе почуває, і воно зараз більш-менш здорове, хоча <laughs> знаходилося воно у відділі розпродажу, тобто воно було уцінене. Сьогодні я його пересаджу у керамічний горщик для бонсай, щоб формувати кореневу систему в горизонтальній площині, і частково обріжу сухі гілочки, щоб далі дерево було простіше розвиватися і більше освітлення попадало на здорові гілочки. Також за цей тиждень, поки воно в мене є, я прибрав паличку, до якої б воно було притягнуто. Тут є невеличкі перетискання, тобто дерево задовго було стягнуте, але воно відновиться і все буде добре. Тож, думаю, що буде досить цікаво. Я давно хотів створити бонсай з мирту, тому що вони дуже ароматні, дуже гарно квітнуть і чудово виглядають, тому що у них маленькі, природньо маленькі листочки. Тож, починаю цю подорож. Якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтеся. Якщо підписані, ви можете підтримати розвиток каналу, поставивши вподобайку під цим відео і написавши будь-який коментар. Отже, першим ділом я дістаю бонсай з контейнеру. Тут досить непогані, до речі, корені. Я думав, що з цього стаканчика тканового нічого не виросте, а виходить, що ситуація краща, ніж я думав. І це добре. Так, листя, як я вже казав, опадає у багатьох дерев при перевезенні на нове місце. Це природньо, поширено. Тож, якщо дерево скидає не все листя, а якусь певну частину, але починають рости молоді листочки, то ви, в принципі, можете не панікувати, і значить дерево вже проходить адаптацію. Якщо ж опадають, <laughs> все листя або сохнуть гілки і так далі, то тут вже треба більш детально досліджувати ситуацію, але це може бути дуже поганим знаком.
Ну і в принципі в магазинах для бонсай, наприклад, мені подобається <laughs> дивитися в відділах там розпродажів, тому що дерева, які умовно дефектні для звичайних норм, для бонсай часто можуть бути цікавими. Так, наприклад, у садовому центрі, якщо якась там туя крива, <laughs> то це дефектна рослина, яка не має цінності в звичайному форматі, а для бонсай це якраз перевага. Або там якесь дерево переросло сильно, але початок стовбура цікавий, і ви, в принципі, обріжете весь стовбур, а все, що далі, вас в цілому не цікавило. Тому оскільки у вас інші цілі, у вас інші критерії оцінки, і тому можна дивитися і такі варіанти. До речі, планую зробити відео про те, як відрізняються бонсай, які ви вирощуєте або самостійно, або які вирощуються як бонсай, від псевдобонсай, тобто рослин, які продаються під назвою бонсай, ну, в звичайних магазинах, не спеціалізованих, типу Епіцентр і так далі. Якщо вам цікаво, напишіть про це в коментарях, і я підготую детальний матеріал, покажу основні фактори, що впливає на цінність, на ціну, на якість, і що, наприклад, можна досить легко переробити, а з чим, можливо, доведеться жити завжди, якщо ви придбаєте такого плану ніби бонсай. До речі, дивіться, багато магазинних рослин продаються в торфяних субстратах. Я також інколи купував торфяний субстрат. У них вони досить непогано тримають вологу, але вони волокнисті. І коли ви виконуєте пересадку, то ви пошкоджуєте дуже-дуже багато коренів. Або в кокосовому волокні також рослини майже ніколи не пропадають, тому що вони не пересихають. Дивіться, залишок палички відгнив. Вони не пересихають, але коли ви виконуєте розкопування, дрібненькі корінчики всі відриваєте, тому що ви не можете просто нормально розкопати. І для бонсай це, ну, втрата дуже велика і здоров'я рослини, і втрата часу на відновлення і на нарощування нових коренів.
Потроху відриває цей стаканчик. Причому ці стаканчики, як на мене, взагалі ніколи не перегнивають. Не знаю, чому їх використовують. Ну, чому я розумію, в принципі, і це конвейерне вирощування, і що буде далі з рослиною, нікого не цікавить. Тобто задача продати, а далі то, що рослина у вас помре за тиждень-два або місяць, або, можливо, просто не буде ефектною, це багатьох продавців не цікавить. Так само, як троянди в маленьких горщиках продаються дуже часто, і частина з них навіть помре до того, як почне квітнути, або половина квіток просто опаде. Корені не дуже з точки зору бонсай, але я думаю, що я зможу їх вигнути. Сподіваюся, що вони не відламаються. Вони прям вертикально вниз ростуть, і якщо я почну обрізати те, що не підходить, то дерево помре. Тому просто зараз розплутую. Ось дивіться, це гілочка, яку укорінили, <laughs> і всі корінчики ростуть в різних місцях. Можливо, частину все ж таки дуже не хочеться зараз ризикувати, бо коренів реально небагато. Буду вирівнювати. Хоча є другий варіант. Я планував залишити дерево штамбом, але я можу в теорії вигнути, і тоді я можу посадити ось так. Так я зможу не так кардинально змінювати напрямок коренів і залишу більше шансів для виживання дерева, ну і одразу тоді трохи перетворю стовбур. Хоча, як я казав, не планував цього робити. Але взагалі в бонсай, особливо на початкових стадіях, я зазвичай продумую, що би я хотів зробити, але в процесі половина або більше дій виконується не так, оскільки поки не розкопаєш корені, не знаєш, що там під землею. І це взагалі особливість рослин, які ви купуєте. Для тих, хто купує просто вазон, Вам, в принципі, як ідуть корені, неважливо. Головне, щоб рослина була здоровою. Якщо ж ви хочете формувати бонсай, то, ну, мабуть, найперший фактор, який грає роль, чи вийде у вас класне дерево в майбутньому, це коренева система. Якщо вона росте зовсім не так, як треба, то шанси зменшуються дуже сильно. Бачите, у таких плодородних грудочках родючих формується багато маленьких корінчиків, але вони там можуть з них і не виходити навіть. Тобто вони там комом крутяться туди-сюди. І якщо це просто вазон, то це окей. Якщо це майбутній бонсай, то це не окей. Ну, дивіться, до речі, я можу непогано в площину перевести. Тут би кінець було правильно відрізати, але я, можливо, зроблю це при наступних пересадках. А зараз частково зміню форму стовбура. Тут листя вже майже не сипеться, тому що я декілька разів обтрушував. Але є гілочки, які засохли, їх я сьогодні приберу. Тож обмотую дротом. Отже, обмотую стовбур. Обмотування виконую трохи нестандартно, починаючи з середини. Так, зроблю ще один дріт. Ось так. І тепер вигинаю.
Зламав. І ще раз зламав. Повернув трохи назад. Ці пошкодження місця оброблю садовим варом. Кореневу систему розподілю ось так. Отже, переходжу до посадки. Посадку виконую у горщик, в якому ріс бонсай, але, на жаль, засох. Наповнюю наполовину горщик землею. До речі, в цьому випадку я, мабуть, все ж таки зроблю фіксацію до горщика. Фіксація не буде не сильною, використовую в даному випадку старий дріт, і вона мені потрібна тимчасово для того, щоб дерево зафіксувалося. Тут основний один стовбур дріт, я фактично за нього і буду виконувати фіксацію. Тепер розподіляю корені.
Виходить, що дерево навіть з фіксацією трохи не дуже надійно тримається. Але ситуація стане кращою, коли я полью дерево. Взагалі полив дерева після пересадки кардинально змінює ситуацію. Проштовхую ґрунт між коренів. Зверніть увагу, у мене в ґрунті дуже високий вміст перліту, і це робить ґрунт добре дренованим, багато повітря біля коренів, і таким чином дрібні корінчики дуже сильно розвиваються, і у вас формується класний бонсай, класна коренева система бонсай, і це основа, я би сказав, майбутнього якісного бонсай. Тому що якщо корені у вас не сформовані у площині, дерево не буде добре триматися або не буде добре розвиватися у маленькому горщику. Без цього бонсай просто неможливо зробити. Я подрібнив мох, який був у старому горщику, і розкидав його по поверхні. Зазвичай потім від нього починає рости молодий новий мох.
У перліт кидаю назад у горщик. Все, відправляю дерево на полив і зараз буду обрізати частково. Гілочки сухі. Отже, я виконав пересадку, прив'язав кореневу систему до горщика, але дерево все одно хитається, оскільки там один корінь і недостатньо сильні розголудження. Тому я підставив ще додатково камінь, який не дозволяє дереву падати. І вирішив, що сьогодні не буду ніяким формуванням займатися, оскільки <laughs> дерево і так досить непросто. Я дам дереву якийсь час на відновлення, сухі гілочки я все ж таки обріжу, але не бачу сенсу це там сильно демонструвати. Дам дереву час на укорінення, відновлення і, можливо, десь через місяць, <laughs> якщо побачу ідею, як я буду його формувати, можливо, якусь гілочку або частково гілки обріжу, або обмотаю дротами і почну формувати його як бонсай. А зараз дам дереву можливість просто відновлюватись і нарощувати кореневу систему. І кожні десь 2-3 тижні буду поливати укорінювачем для того, щоб дерево максимально інтенсивно нарощувало кореневу систему. Оскільки об'єм коренів не зменшився, в принципі, обрізати гілки немає особливого сенсу, також листя багато опало від переїзду, тому дерево має справитися. Тож, якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтеся на канал. До зустрічі у нових відео.